На вулиці Дубнівській у Луцьку автомобіль «Nissan» не розминувся з автомобілем екстреної медичної допомоги. Бригада швидкої саме поспішала на виклик. На щастя, обійшлося без потерпілих, відбулися механічними пошкодженнями транспортних засобів. Патрульна поліція закликає водіїв із розумінням ставитися до роботи оперативних служб.
Керманичка автомобіля «Nissan», рухаючись перехрестям з круговим рухом, не надала дорогу та не забезпечила безперешкодний проїзд автомобілю екстреної медичної допомоги. Спецтранспорт саме поспішав на виклик, тож рухався з вімкненим спеціальним звуковим сигналом та проблисковим маячком синього кольору. Відбулося зіткнення, внаслідок якого обидва транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На щастя, ніхто з учасників автопригоди не травмувався. На винуватицю Д Т П патрульні склали протоколи за статтею сто двадцять четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення.